Новий романтичний expansion pack, два нових комплекти та два безкоштовних оновлення для базової гри. Це те, що нас чекає в новому сезоні і має вийти до кінця вересня. Привіт-привіт, з вами Kvitneva, і сьогодні ми оглядаємо нову дорожню карту для The Sims чотири, яку публікували розробники на новий сезон і назвали цей сезон сезоном любові. На сайті буквально пише: «Зроби свій перший крок в цьому сезоні, ми живемо заради романтичної драми». Разом з тим, ця дорожня карта підтверджує деякі чутки та зливи, які сталися нещодавно. Для початку давайте переглянемо саму дорожню карту. Це щось типу підготовка до пристрасті, відшліфуй мій зовнішній вигляд для гарячого всплеску. <laughs> Щось таке. Це про два безкоштовних оновлення базової гри. Стильних. Зустріч. Трішки нектару призвело до провокативного занурення. Е, маленький дисклеймер. Ніколи не вживайте алкогольні напої біля басейну і біля водойм. Це небезпечно. Я щось навіть в шоці <laughs> від такої подачі від розробників. І це якраз два комплекти для місця призначення. Я думаю, що місце призначення в даному випадку мається на увазі два комплекти для громадських ділянок. І в даному випадку ці картинки, що я зараз тут бачу, басейн і ось ця маленька начебто <laughs> кафешка, підтверджують вміст нещодавно злитих комплектів. Пізніше ми ще все це переглянемо. Фонтан бажань робить хвилі, але ми все рівно вухукаємося. Я чомусь думаю, що в цьому фонтані можна буде вухукатися. Ще одне нове місце для вуху. І я навіть не здивуюся, тому що в Сімсі їх ну настільки багато. І якщо ви мене дуже гарно попросите в коментарях, можливо, я навіть зніму про це відео. Місця для вуху це сімс чотири. Це точно буде місце для вуху, я не знаю, чи вам чути на фоні, але там прям звуки вуху персонажів, наче, знаєте, як в джакузі. І так, це саме ось ця вся картинка, типу, про один фліртуючий expansion pack. І знову ж таки, це підтвердження нещодавніх чуток, що нове доповнення буде про побачення. Я ж особисто надіялася, що це не буде expansion pack, а максимум game pack, бо, бляха, що ви туди маєте запхнути? Те, що там буде нове місто, це не означає, що воно варте expansion pack. Make your move. Зроби свій крок. І зараз я хочу таки повернутися до картинки З одним фліртуючим expansion pack ом. Що конкретно буде в цьому expansion pack у, реально важко сказати. Про фонтан, судячи з всього, на головній площі міста, в якому можна буде вихукатись, ми вже сказали. Ще можна побачити ось той зелений візочок, це явно натяк на якийсь фастфуд, якусь вуличну їжу. Мені особисто це нагадує візочок з морозивом, попкорном чи, можливо, навіть солодкою ватою. Солодка вата, до речі, до всієї всієї романтики була б навіть дуже в тему, як на мене. Ще, якщо бути уважними ось тут, ось, я не впевнена, чи це листівка, чи це телефон. Я схиляюсь до того, що це телефон з сердечком, і це натяк на якусь соціальну мережу, сайт або застосунок для знайомства. Це насправді було прикольно, і це, в принципі, асоціюється з дейтингом. Першим моїм враженням та асоціацією, коли я побачила ці кольорові будиночки та сердечка, ще до того, як я повністю нормально подивилася цю дорожню карту, у мене були готелі для побачень. Але ну це настільки йде в розріз з сімейним контентом sims чотири, що розробники ну просто не можуть такого зробити. Тому це очевидно, що просто кольорові квартирні будиночки. Нам залишається тільки надіятися, що вони не будуть бутафорними, принаймні не всі. Загалом, якщо подумати, sims чотири має непогану базу для розвитку романтичних взаємодій та побачень. У нас вже є система сентиментів, де є краші і різні романтичні сентименти. Також у нас є вже система сумісності зі «Зростаємо разом». А тому я думаю, що нове доповнення буде точно інтегроване з попередніми та цими функціями. Питання в тому, а що ж нового нам додадуть? Це може бути, наприклад, і зараз будуть чисто мої здогадки та хотілки. Можна було б оновити саму систему побачень чи хоча б завдання на побаченні, бо вони вже дуже приїлися. Крім того, можна було б додати нову систему сентиментів, такі як перше враження, як в тому самому моді, котрий я дуже обожнюю, я думаю, ви теж. Також можна було б додати сентименти від побачень, сподобалось, не сподобалось, туди-сюди. І якщо таке буде щось типу Тіндера, то можна було б додати сентимент чи мудлет розчарування, наприклад, що твоя пара виглядає не так, як на фото на сайті знайомств. Ну або навпаки, що побачення пройшло дуже вдало. Було б круто, щоб в sims чотири теж була можливість зробити пропозицію за столиком в ресторані, як це було в Sims два. Це просто неймовірно мила та романтична взаємодія. І верхом, так би мовити, вишенькою на торті для мене була б можливість, щоб персонажі могли піти на прогулянку разом. Просто клацаєш на персонажа, вибираєш взаємодію, прогулятися разом, і вони йдуть гуляти разом вулицями міста. Це було б ідеально. Ну і там ще можна було б додати, типу, додаткові міні-взаємодії, взятися за руки під час прогулянки, наприклад, чи вибрати тему для розмови. Ну і теж, відповідно, сентименти від прогулянки. Чи хоча б мудлет. Я знаю, що я дуже багато хочу. А тепер, якщо подивитися на карту в цілому, котру ми зараз тут бачимо, я більш ніж впевнена, що це зображений наш новий світ, наше нове місто, то У мене відчуття дежавю. Ні, не тому, що це вже було в сім чотири чи попередньому Сімсі, а тому, що ця карта мені неймовірно нагадує місто зі зливу по Sims п'ять, про яке я робила відео. І я прикріплю скріншотики. Маємо річку, маємо кольорові будиночки, маємо площу з фонтаном. В тому зливі йшлося, що місто для Sims п'ять розробляється в такому французькому стилі. І тут ми теж, в принципі, його можемо відслідкувати. Знову ж таки, кольорові будиночки, площа з фонтаном, можна побачити арку прямо по центру, маленьке бістро, яке натякає нам на новий комплект. І я тут подумала, а що, якщо то були кадри з розробки нового міста для The Sims чотири? Ну, або вони просто вирішили використати ідею міста і в Sims чотири. Але загалом ідея мати містечко у французькому стилі в Sims мені дуже подобається. Ще пару слів суто про вигляд міста. Цю карту можна вважати, я думаю, що можна вважати якимсь в певній мірі планом міста. Точно буде річка, точно буде парк з озером, можна бачити він по центру. І мені здається, що буде два-три райони. Точно район з площею основний, точно район, той, що біля мене там трішки, я його заступаю, наче як бізнес-район, діловий район. І, можливо, ще один район, який буде саме навколо цього парку із, умовно, всякими барами, кафешками. Відпочинковий більше, бо мені здається, що той, що зверху район, він більше йде житловий район. І я просто не можу не звернути увагу на велику кількість дерев, кущиків, квіточок. І я надіюся, що з цим expansion pack ом додадуть досить велику кількість нового озеленення. Спочатку я дуже холодно віднеслася до цих анонсів, мені, в принципі, не те, щоб треба ще один здоровезний expansion pack, мені з головою хватає того, що я маю, і я навіть трішки засмутилася, що це знову буде expansion. Мені б геймпаку з головою вистачило. Я й не впевнена, що такого вони можуть сюди додати, щоб це вартувало цілого expansion pack у. Але тим не менш зараз, оглянувши дорожню карту, мені дійсно цікаво, що ж це буде, що вони там реалізують і що таки нам покажуть. Скоріше всього, новий expansion pack вийде десь в кінці червня, тому що банально попередні expansion pack и виходили теж в кінці червня. Так що чекаємо десь через місяць, а може вже й навіть менше, трейлеру нового доповнення. Щодо комплектів, це точно буде два комплекти для будівництва. І якщо я не помиляюсь, це будуть перші комплекти, які направлені саме на облаштування громадських ділянок. І як я обіцяла, давайте подивимося на злив, які ж об'єкти будуть в цих нових комплектах. Власне, комплект для облаштування зони біля басейну. Звичайно, нові покриття для підлоги та стін, можемо бачити всякі стільчики, столики з парасольками, нові сходинки для басейну. Що мене порадувало, це ось ці дві нові обводочки для басейну не хватало, лежак на воду надувний, лежак такий.
Занавіски, знову ж таки, це, по-моєму, два фонтанчика, або це лампа, напевне, вазончик, знов столики, арка. Арка там була, до речі, у нас намальована, вогнище новеньке, там якийсь декор і камінці. Але тут такий момент, що в нас ці камінці були зображені біля басейну як фонтани, тому ось, можливо, ось цей ось, він працює як фонтан, просто на картинці цього не видно. Нижче, власне, можна подивитися детальніше кольорову гаму. Вся прикольна, така пастельна, в ніжних прикольних кольорах, мені подобається. Знову ж таки, фонтанчики, занавісочки, свічки. І раз зайшла мова про свічки, то нагадую про свою майстерню свічок, де я роблю свічки з ароматом містечок Sims та різні формові свічки. Посилання на неї буде в описі до відео. І другий комплект, який, як на мене, чудово підходить для організації якогось бістро, невеличкої кафешки, яка обов'язково має столики на терасі чи буквально на тротуарі, як це начебто прийнято в Франції. Справді багато предметів саме для оформлення кав'ярні, це як і ці столики з скатертинами, стільчики, всякі буфети, кавова машинка нова класна, пляшка нектару окремо, пляшки нектару на полиці, знову ж таки підставка з бокалами, прям класна, мені не вистачало бокалів. Занавіски, карнизи, двері, вікна, дзеркала, перегородки нові можна побачити, покриття для стін та підлоги, полички, ну і освітлення. Знову ж таки, ось тут можна глянути детальніше по кольорам, я не буду сильно вдаватися, як завжди, посилання на джерело буде в описі до відео, і ви можете переглянути це самостійно, більш детальніше і в кращій якості. Але мені подобається, що кольори всі такі ніжні, я таке люблю. А зараз повернемося до двох безкоштовних апдейтів. Тут біля надпису ми можемо бачити зачіску і можемо бачити руку, судячи з всього, з манікюром. І зважаючи на загалом весь цей романтичний настрій, побачення, логічно, що апдейт буде торкатися зачісок та манікюру. В принципі, це теж давно треба оновити. Але мені особисто хотілося б, щоб оновлення ще й торкнулося одягу. Наприклад, знизу від басейну можна побачити купальники. Купальники давно треба оновити. І враховуючи, що один з комплектів буде направлений саме на облаштування зони біля басейну, то логічно було б припустити, що купальники теж можуть оновити. Все-таки апдейти два. В один апдейт можуть засунути оновлення зачіски та манікюру, в інший апдейт можуть засунути саме оновлення одягу і купальників. Тому що, як ми вже знаємо, ці два комплекти, вони будуть суто про будівництво, не про одяг. Але, можливо, ці малюнки просто натякають нам, що комплект буде відноситися саме до басейну. Що ж, нам залишається тільки чекати офіційного анонсу всіх цих доповнень та оновлень. Якщо я раптом пропустила якісь деталі, ви обов'язково діліться в коментарях. А я ж нагадую, що огляд нових комплектів та нового доповнення буде в мене на каналі, а тому обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити. На цьому дякую всім за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу.
За підтримку спонсорку. Якщо ви хочете долучитися до спонсорів та отримати бонуси у вигляді раннього доступу до відео, закритих стрімів чи списку всіх крієйторів доп-контенту та модів, які я використовую, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось!